Доброго вечора. З нами сьогодні <laughs> капітан команди Sharks Олександр Побот.
Доброго вечора.
Олександр, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Скажіть, які враження від сьогоднішньої гри?
Трошки десь нервова була кінцівочка, бо суперник зміг зрівняти, але дуже швидко ми забили переможний на сьогодні гол. Тому, в принципі, сьогодні непогано побігали, добра гра була.
Це була ваша перша гра з командою WOW Team в історії, але згідно опитування у телеграм-каналі, ваша команда вважалась фаворитом. Але все ж таки гра була досить таки важкою. Чи здивував вас суперник?
Е, ні, суперник зовсім не здивував. В принципі, гра була важкою, то більше, напевно, з нашою десь. Не, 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 трошки хлопці не допрацьовували, десь трошечки вялувато грали, треба було трошечки швидше на полі пересуватися. Думаю, то рахунок був, був набагато більше, легше б гралося.
На початку зустрічі суперник трохи більше контролював м'яча, але потім ви забрали ініціативу вже під себе. Це було ви свідомо віддали ініціативу супернику?
Ми забили перший гол і трошки дали супернику подивитися, як буде грати, що буде робити з м'ячем. От, і після цього потім вже почали трошки піддавлювати, щоб менше, менше в нього було вже часу на, на роздум.
Сьогодні до складу повернувся Олександр Головко. Цей гравець завжди багато забиває. <laughs> Я на...
Добре, що повернувся, да, після хвороби я дуже радий, що він сьогодні побігав, забив гол, молодець Санчик.
Це вже друга ваша перемога на турнірі. Як оцінюєте шанси на вихід з групи?
Ну, вони стали ще трішечки більше, от, і, в принципі, непогано йде. Думаю, думаю, все, все, все в наших руках.
Добре, дякую вам.
Дякую вам все.
Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди WOW Team Роман Сидоренко.
Добрий вечір.
Романе, які враження від сьогоднішньої гри у вас?
Е, враження в мене взагалі нормальні, найкращі. Ми перший раз грали з цією командою. Е, грати з нею можна. Е, на жаль, були е, у них більше моментів, які вони змогли реалізувати. Е, але гра зав'язалась, я ну, дуже вражений. Взагалі гарний суперник.
На початку зустрічі ваша команда досить багато контролювала м'яч, а потім вже суперник забрав ініціативу до себе. Це були якісь свідомі тактичні зміни, чи просто суперник піддавив і вже ви не могли зачепитись?
Це були настанови нашого тренера, щоб спочатку дуже сильно не, не давити суперника, поконтролювати м'яч, зрозуміти, як вони грають, тому що ми перший раз з ними граємо. А далі вже, вже як фізичні дані, як сказати. Тому, можливо, в деяких моментах суперник нас переграв, в деяких ми щось реалізували, щось ні, але рахунок на табло.
Е, До речі, до рахунку, згідно опитування у телеграм-каналі, Sharks вважався фаворитом, але ви, в принципі, видали досить рівну гру.
Так. Угу.
Як вважаєте, чи були шанси сьогодні зіграти хоча б у нічию?
Шанси були, так, але, на жаль, під кінець ми щось трошки не додали, але шанси були. Е, Я ж кажу ще раз, суперник гарний. Взагалі, ну, сподобалась гра, навіть при даному е, програшу, але все нормально.
А під кінець ви пішли грати е, у більшості п'ятого.
Так. Так.
Е, чи відпрацьовуєте ви цей компонент? Бо коли ви перейшли на гру у більшості, у суперника були проблеми та ви мали шанси забити.
Е, наразі в нас це новий вор- воротар, е, тому до цього ми не, ні разу не, не тренувалися, не наігрували. Це була наша перша, перша спроба, так сказати, але дуже непогано вийшло. Я думав, що буде набагато гірше.
А це вже друга ваша гра на турнірі. Як ви оцінюєте гру своєї команди? Чи додала команда взагалі?
Е, Я вважаю, що так, трохи додала. Е, В нас потроху змінювались е, гравці. Хтось додається, хтось приходить, хтось уходить, але ми навантаження дуже добре даємо на тренуваннях. Е, Я вважаю, ми ще подивимось. Будуть ще ігри, ми покажемо своє, свій результат.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую.